Фракція «Батьківщина» голосувала проти законопроекту 7457 про легалізацію марихуани, оскільки цей законопроект не про ліки на базі канабісу, а про перетворення України на плантацію для наркобізнесу. Про це Юлія Тимошенко наголосила під час розгляду законопроекту щодо регулювання обігу рослин роду конопель у медичних та промислових цілях.
Закон, про який ми зараз говоримо, про так звану в лапках легалізацію марихуани, це закон про те, щоб перетворити Україну в плантацію для наркобізнесу, для вирощування наркотичної марихуани. Цей закон не про медичну марихуану. Я вважаю, що уряд треба відправити у відставку за те, що вони не закупили препарати марихуани для знеболювання, в тому числі наших військових.
Юлія Тимошенко пояснила, що її команда підтримує використання ліків на базі канабісу в медичних цілях, і для цього в Україні давно вже створено відповідну законодавчу базу. У 1995 році прийнято закон України про наркотичні засоби, психотропні речовини і прекурсори. А використання ліків на базі канабісу в медичних цілях легалізовано урядовою постановою позаминулого року, про що багато писали українські ЗМІ.
У мене в руках зараз знаходиться постанова 324 про легалізацію медикаментів на базі канабісу. Два медикамента – набілон на базі канабіоїдів і набіксімолс – стандартизований екстракт канабісу з однаковим вмістом ТГК та канабідіолу. Ці два препарати були легалізовані 7 квітня 2021 року.
Лідерка партії «Батьківщина» нагадала, що завдання уряду – розширювати за потреби перелік ліків на базі наркотичних речовин, а також закуповувати відповідні препарати. Але уряд та міністр охорони здоров'я цього чомусь не роблять.
Уряд зробив це навмисно, щоб можна було легалізувати наркобізнес в Україні. Ви не закупили ліки, які передбачені урядом, які на базі марихуани, ви не дали їх військовим, ви не дали їх онкохворим, хоча мали всі можливості для того, щоб просто зараз вийти з законом про легалізацію наркобізнесу на базі марихуани.
Тимошенко вважає, що Ляшко і Шмигаль повинні піти у відставку, тому що вони не реєстрували препарати на базі марихуани, знеболювальні та інші. Вони не закуповували їх, вони не видавали безкоштовно нашим військовим для того, щоб під цим прикриттям протягнути цей закон, який вони сьогодні хочуть голосувати про легалізацію наркомафії в Україні. Політик закликає колег не голосувати за законопроект, який перетворює Україну на плантацію марихуани. Натомість вимагає змусити уряд негайно закупити медичні препарати на базі канабісу для тих, хто цього потребує.